Біблійні пророцтва про останні часи виконуються прямо у нас на очах. Ми бачимо, як зростають війни, голод, хвороби та хибні вчення, незважаючи на всі досягнення, людства йде шляхом руйнування, і світ стає все більш небезпечним. Люди пишаються своїми знаннями, але ці знання не рятують. Ні сучасні технології, ні культурні досягнення, ні фільми не змінять людей на краще. Тільки віра в Ісуса Христа і слідування Його вченню здатні змінити світ і привести людство до спасіння. Це єдиний шлях. Проте сьогодні часто звучать звинувачення на адресу Бога. Де Бог? Чи є щось на небі? А коли через людські гріхи та безбожність почнеться ядерний конфлікт, коли гори та острова зрушаться зі своїх місць, сонце затьмариться, а місяць стане як кров, коли зруйнується атмосферний пояс, люди зрозуміють, що без Бога і його захисту людина безпорадна. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або в особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!